Мені тридцять. Ми з моєю країною одного року народжені. Одеса це не просто город. Це улипка Бога. Ці слова ще донедавна можна було побачити на місцевих білбордах. У нас здесь шикарный, насколько? Шикарный? А сколько примерно? 150, а не мало. Здесь же такое, говорят, что не дай бог жить во время перемен. А у нас они без конца тогда были, и было очень непросто. Ты приехал, а оно все поменялось, и ты такой... Чиво то не на та насамкілі просто теж не хватає. Просто там типовод срубіли всі ці дерева і них пустота. 13 лютого о 23-й годині розпочалися військові навчання Росії у Чорному і Азовському морях. В них беруть участь майже півтори сотні військових суден, тисяча одиниць військової техніки, 10 тисяч військовослужбовців. Як повідомляє ведення економічна правда для комерційного проходу суден Чорне море.